Дорогий і шановний ювіляр Володимир Петрович Кваша, я вітаю вас з днем народження, вітаю вас з ювілеєм. Ви гордість України, доктор медичних наук, ортопед, травматолог, беззаперечний авторитет серед колег, душа колективу і незмінний як в операційному відділенні, так і за святковим столом. Завжди готові прийти на допомогу людям. Вас шанують, люблять, гордяться. А я вам бажаю міцного, міцного здоров'я, радості побільше, світлих днів. І знаєте, що нас об'єднує з вами? Об'єднують вуса! Ну що ж, вам передають вітання співробітники, ваші співробітники і колеги Національного медичного університету. А від мене пісня. Незважаючи на походження, я у кожного день народження, і у бідного, і в заможного день народження, я у кожного. А сьогодні твій, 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 твій святковий день. За широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай. Грай, вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Ей, Володимир Петрович, з днем народження! Павло Зібров!